Кривому Розі. Там сьогодні вночі завершилася аварійно-рятувальна операція. Постраждало чотирнадцять людей, серед них дві дитини. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації. Ну і, власне, більше про наслідки і про їх ліквідацію ми хочемо запитати у нашої колеги. Ми також спілкувалися і з очевидцями, і також хочемо почути і їх для того, аби дізнатися більше інформації. Можемо зараз послухати те, що наші колеги розповіли очевидці удару.
За дві хвилини вийшла з кухні, тільки перейшла на ту сторону. Вибух і якийсь скляний дощ пішов. Ну, винесло все, двері лежали тут. На кухні винесло вікно. В зал теж, в ванну. Ну, слава Богу, живі. Ну, бачили, спускались, то з пораненнями були люди. З дев'ятого поверху жіночку, теж вони на кухні були, то склом поранило. З п'ятого поверху теж чоловіка.
Їм надавали допомогу медики чи самі вони собі?
Да, да, да. Медики. Ну, одну я уговарювала спуститися, вона в стресі взяла віник і замітала.
Вішувала одяг, і в цей момент я сама не знаю, як воно вийшло. Я вибігла і отут ховалась. Вибух один я чула. Вспишку бачила. А більше я не пам'ятаю.
До ефіру доєднується кореспондентка Суспільного Наталія Качуровська із Кривого Рогу. Вітаємо вас. Які дані відомі на цей момент?
Вітаю, колеги. Ми зараз знаходимося поряд із місцем ракетної атаки. Вчора після восьмої години вечора у Кривому Розі пролунали вибухи. У повітряних силах попереджали про загрозу балістики із півдня. За повідомленням начальника Криворізької районної військової адміністрації Євгена Сотниченка, армія Р Ф поцілила по житловій забудові ось позаду мене. Зруйнована будівля розважального закладу. На місці було займання, його вчасно погасили надзвичайники. Пошкоджень зазнали п'ятнадцять багатоквартирних будинків та десять приватних. Там вибило вікна і шибки. Пошкоджені також магазини, аптеки, автівки. В результаті ракетної атаки чотирнадцять людей зазнали травми, з них двоє діти, це два хлопці двох та п'ятнадцяти років. Додам, що рятувально-пошукова операція тривала кілька годин. Поряд із місцем ракетної атаки розгорнутий міський штаб допомоги. Люди мають змогу взяти там будматеріали та звернутися до правоохоронців для фіксації пошкоджень. Ми продовжуємо перебувати на місці події та стежити за її перебігом. Згодом повідомимо нові деталі.
Колего, дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Наталія Качуровська, кореспондентка Суспільного із Кривого Рогу.
Далі ми зможемо почути також одного з власників офісу, який був пошкоджений внаслідок цієї атаки.
Ще раз.
Прильот був неробочий час, людей не було. І, слава Богу, ніхто не постраждав. Ну, в цій будівлі я маю на увазі, це там бізнес-об'єкт. А пошкодження дуже суттєві. Я думаю, що врешті тут можна буде щось відремонтувати.